Андроїди стають все ближчими до людських можливостей. Руки андроїда Phoenix від Sanctuary AI тепер мають майже людську спритність і навіть відчуття дотику. У його пальцях використовуються крихітні гідравлічні клапани замість звичайних моторів. Це дає йому неймовірну точність і водночас силу, щоб піднімати важкі предмети. А з новими тактильними сенсорами андроїд може відчувати, як виглядають різні об'єкти в його руках, майже як кінчики ваших пальців. Гляньте, як цей андроїд обережно перевертає 12-гранний кубик чи регулює гайковий ключ. А в пакувальному центрі він може легко відрізнити тендітний келих від консервної банки і обробити кожен предмет з потрібним тиском. Після 2 мільярдів тестових циклів гідравлічна система рук показує нульовий знос, а Android з кожним дотиком стає розумнішим. Всі ці дані допомагають навчати систему керування AI під назвою Carbon. Це відчуття дотику та спритність рук – ключові кроки до майбутнього, де андроїди працюватимуть поруч із людьми. Хочете знати більше про інновації, які змінюють наше майбутнє? Підписуйтесь на сторінку, щоб бути завжди в курсі найцікавішого.